Колеги, я хочу це рішення, яке сьогодні прийнято при непростому спілкуванні із громадськістю, представниками депутатського корпусу, представниками виконавчої влади, про створення цієї об'єднавчої комісії. Ситуація та, що ви розумієте все, що відбулося в нас 6 грудня і що передувало цьому. Тому виникла об'єктивна необхідність сьогодні зробити все, щоб наша влада обласна запрацювала, обласна рада і обласна адміністрація разом, щоб запрацювала влада взагалі із громадськістю, щоб знайти якісь точки дотику і так далі. Тому на останній президії було прийнято рішення створити робочу групу по підготовці пропозицій щодо покращення взаємодії. І от одним із напрямків, із шляхів і напрямків, значить, ми запросили до розмови представників громади нашої. І от два рази ми з ним засідали, ми прийшли до того, що сьогодні є така необхідність і є така можливість об'єднатися і починати працювати на громаду, на державу. Я думаю, що то, що ми створили, це тільки початок.